Привіт! Хочу показати отаке китайське чудо. Чудо китайський мусат. У нього заводська насічка дуже виконана дуже грубо, тобто з широкими полосами, така глибока насічка. Тобто працювати в такому стані мусат не міг, він просто портив ріжучу кромку ножа. Довелося її зняти трохи, ну, практично на, на сімдесят відсотків. Цю насічку довелося зняти наждачкою. В такому стані він більш краще працює. Ну, не варто, звісно, приділяти йому увагу. Значить, досить цікаве у нього з'єднання з ручкою. Так, на різьбу придумали зробити. Сам мусат таке складається враження, що він покритий якимось металом, типу нікелю, щоб він не ржавів. Хоча ржавіє він капітально. Тобто видно ось сліди корозії. А так він зроблено якби красиво, але не практично. От, так що так от. Перед тим як знімати наждачкою, пробували працювати. Ну, ніж просто знімає стружку з самого мусата, тобто сталь тут нікудишня, ніякої закалки немає. Тобто його в, в такому вже варіанті можна використовувати для кухонних якихось потреб. От, а так він не сильно вартий того, щоб ним якось користуватися повсякдень, особливо на роботі. Так що от так, краще брати якісь відомих марок мусати. Краще заплатити трошки більше грошей, чим взяти за якихось п'ятдесят гривень от таку китайську підробку, яку можна потім просто повісити на стінку і воно там буде лежати. Дякую за увагу, пока.